Тихого і мирного вам усім вечора. На календарі вже дев'яте грудня, і сьогодні я пропоную вам дізнатися продовження нашої казочки, відкрити нашу дев'яту шухлядочку нашого будиночку. Але хочу нагадати, хто ще не бачив попереднє, попередню казочку, продовження ось тут буде в верхньому правому куточку. Завершили ми нашу казочку тим, що зустрілася наша господиня-майстриня з казковими своїми героями, з мавкою і з котиком у чоботях. І мавка подарувала нашій господині чарівні бірочки. Однієї бірочки вже тут немає, бо господиня вже пришила її на готовий виріб. Отже, давайте дізнаємося, що ж нам приготувала пані Лариса на дев'ятий день адвент-календарика. Так, шукаємо дев'яту. О, от чомусь <laughs> найбільші шухлядочки, їх і непомітно. Так, зараз, почекайте, витягну. Так. Так, щось тут таке сильно велике, аж коробка не зачиняється. І дивіться, як її покрутило. Ох, тишечки, тут щось грандіозне. Що ж це може бути таке? Ну, бачу, для брелочка, а це щось схоже на пазлики. І мені здається, що це написано пазл-сфера. Напевно, це новорічна кулька, можливо. Угу. Отже, беріть своє улюблене в'язанечко, вмощуйтесь позручніше, нашорошуйте свої вушка. Ну, а я починаю. Якось одного вечора сиділи наш котик-муркотик і його подружка Мушка Біля своєї господині, котра в'язала, і потім господиня якось різко встала і кудись пішла. Довго вони чекали свою господиню, і тут відкриваються двері, і господиня заходить з якимсь невідомим мішком. От котики почали обнюхувати цей мішечок, і раптом вискочила якась зелена лапка. Колюча, потрогали вони лапкою. Що ж це може бути таке? Вони такого ще ніколи не бачили. І коли господиня зняла мішечок, то виявилось, що то була ялиночка. Але раніше вони такого не бачили в хаті, бо котики народилися весною, а весною вони бачили таке лише на дворі. Наша господиня принесла це на, у хату, та ще вона якась незвичайна, якась штучна, і вона була окремими детальками. Котики ходили біля неї, ходили. Потім господиня почала це деревце збирати. Гілочка за гілочкою створювалося деревце. І коли ялиночка вже була повністю зібрана, господиня поставила табуреточку і полізла у високий ящичок на антресолі. Дістала звідтіля велику коробочку, відкрила її, і яке було здивування, коли котики побачили там дуже багато різнокольорових, яскравих, сяючих кульочок. Там були і гірляндочки, і шишечки, і дзвіночки, і кульки, і ангелочки. Це було неймовірно. Вони затамували подих і дивилися, що ж робить їхня господиня. Вона брала дуже-дуже обережно кожну іграшку, чіпляла її на ялиночку, відходила трохи на якусь відстань, милувалася, знову підходила, брала іграшку, знову вішала, знову відходила й посміхалася. І ось, коли вона взяла наступну іграшку, раптово задзвенів телефон. І вона від несподіванки впустила цю іграшку, і іграшка розбилася на, на дрібненькі шматочки.
Наша господиня почала плакати, бо це була єдина іграшка, котра пов'язувала її з дитинством, з татом, з мамою, коли вони були ще живі, коли вона була маленька і тато брав її на шию, і вона вішала цю іграшку на ялиночку. Звичайно, після цього ніякого настрою далі прикрашати ялинку у нашої господині не було. Вона розплакалась і пішла до себе в кімнату, зачинивши двері, і як котики не шкряблись туди, в ті двері, щоб її заспокоїти, вони відчинити їх не змогли. Сиділи вони біля тієї розбитої іграшки і горювали. Чим же вони можуть допомогти своїй господині? Як можуть зарадити? І тут до них підійшов котик у чоботях і каже: можна зарадити вашому горю і допомогти вашій господині, майстрині. Знаю я двох мишок-норушок, котрі можуть зібрати вам цю іграшку з маленьких-маленьких шматочків, але вони сюди не прийдуть. Чому? Запитав наш котик-муркотик з мушкою. Ну, бо ви коти, а вони миші. І завжди було так, що коти полювали на мишей, і миші це знають. І вони ніколи не живуть в тому будиночку, де мешкають котики. От скажіть, у вас в домі є мишки? Так, якась там за диванчиком шкреблася. Та ні, каже котик у чоботях, це була саме мишка-норушка для того, щоб вас привернути увагу до вашого золотого оверлочка. Але вона одразу пішла. Ти ж її не спіймав? Ні, не спіймав, сказав котик-муркотик. Ну от, якщо ви мені обіцяєте, поклавши свою казкову шкарпеточку собі на груди, то я попросю наших мишок, щоб вони допомогли тобі з іграшкою. Так, так, я обіцяю, я обіцяю, я клянуся своєю магічною шкарпеткою. І я клянуся своєю магічною шкарпеткою, сказала мушка. Ну, добре.
Отже, давайте погукаємо нашу мишку-норушку біленьку і мишку сірушку сіреньку. Мишки, приходьте до нас, допоможіть нашим котикам, допоможіть нашій господині майстрині зібрати нашу іграшку. Прийшли наші мишки, посідали біля цієї іграшки, подивилися на неї і сказали: а, зробимо легко, не переживайте. Ідіть спатки, а вранці ви побачите. Ну що, дітки, дочекаємось завтрашнього ранку, щоб побачити, чи зібрали наші мишки-норушки ось цю новорічну кульку. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Так, ну, а на сьогодні я пропоную подивитися, подивитися, що ж мені запропонував мій адвент-календарик зробити. Я витягаю завданнячко на сьогоднішній день і читаю вам. Порахуй, скільки проєктів було завершено цього року. Ну, ну, по-перше, в нас ще є грудень. <laughs> Я сподіваюся, що в грудні місяці в мене буде ще декілька готових робіт. Але <clears throat> сьогодні я обов'язково порахую свої готові роботи з січня місяця. І завтра я вам назву циферку. А на сьогодні я зачиняю двері нашої казочки, і ми зустрінемося з вами вже завтра. Тому бережіть себе, будь ласочка. І о двадцятій сорок п'ять я запрошую вас на продовження нашої казки. На добраніч вам. Обняла вас кожного.